Гуцульська народна казка «Як сіль». В одного царя було три дочки, і він сказав: «Я вже старий. Котра з вас найдужче мене любить, коло тої я буду доживати віка». І він спитав їх, як вони його люблять. Найстарша сказала, що його любить, як мед солодкий, а середня сказала, як цукор, а третя, найменша, сказала, що любить його, як сіль. І він розгнівався на неї за це, а тих двох більше любив. А потім вони йому варили їсти. І ті дві зварили гарно, і він похвалив їх. А найменша зварила їсти, і він сказав, що це недобра їжа. А вона сказала: «Чому недобра?» А цар сказав, що не вистачає солі. І сказала вона йому: «Ви мене ледь не прогнали, коли я сказала, що люблю вас, як сіль». Отож була цареві наука. А казочці тут кінець.